Ось так Віталій неправильно перепаркувався, евакуатор забрав. І потім шукай машину. В моєму житті теж колись був такий случай, що мою машину забрали, і потім я ходив в поліцію узнавати адрес, який евакуатор забрав мою машину. Платив штраф, потім платив сто євро за евакуатор. Попадос, одним словом. Нічого собі, Альфа Ромео на яких... Ой, на яких колесах Альфа Ромео. Прикольно. Доволі симпатично це що таке? сто шістдесят чотири. Гарно. Spark. Twin Spark. Прикольно, прикольно. Сохран непоганий. Дуже симпатичний. Альфісти, лайкайте. Отакі би машинки знімати, ні? Ретро, Альфа, Альфа Ромео. В рідному ще кольорі, напевно. Бомба. Fiat Punto, Fiat Panda, Toyota Yaris, Fiat Panda Cross, Lancia Y. Там далі теж Lancia Y. Одні малолітражки в Італії. Не люблять вони великі машини. По-перше, це дорого. По-друге, розхід великий. По-третє, за дороги багато платити, страховки. І ремонт, звісно, теж конський буде. А так, малолітражка, все дешево. Все дешево і сердито. Такий великий мінус от, в таких машинах високих, да, от кабіна, от вікна такі високі. Бо якщо брати легковушку, то, то буде поменше, потолок понижче, вікна поменші. І мінус в тому, що от з лівої сторони у мене сонце. От всю дорогу я їду. Приблизно отак я тримаю руку, тому що воно мені б'є от сюди в сторону, і це капець як роздражає. От коли ви їдете в легковушки, от немає у вас такого високого потолка, да? І вікна понижчі. Ну і вже не буде вам сонце стріляти в, в глаза, в бокові, з сторони. Ну, воно роздражає ужасно, коли ти їдеш вже півдня і тобі оце сонце сюди б'є. Отакий мінус високих машин. Ви мене, напевно, запитаєте, чому я тоді оцей козирьок від сонця не поставлю ось так. А тому що я зараз став зовсім в другому місці. А тому що все одно ось цей козирьок, він не рівняється з, з дахом рівно. Він, бачите, іде вниз. І ось тут сонце, ось воно.
Пробиває все, все рівно пробиває мені в глаза. Як би я його тут, щоб він мені не заважав, отак повинно бути. І все рівно, все рівно це сонце от пробивається і світить, і сліпить мене зі сторони. Так що немає смислу його навіть повертати, бо в легковому автомобілі він тут рівняється з потолком, і сонце не має дирки, і не пробиває, і не сліпить вас. Там це працює нормально. А тут, а, а тут він працює тільки от спереді і все. В даному автомобілі стоїть обичний ключ, щоб заводити машину. Немає кнопки старт-стоп. Значить, вставляємо ключик. І коли я от просто сижу, от просто сижу в машині, не їду, я якби коліно хочу поставити під, під прямим углом. І виходить, я не можу, бо я коліном впираюся в даний ключ. Я його, напевно, можу просто зламати. І мені, виходить, треба, ось бачите, не знаю, як показати, от нога аж де. Вона повинна отут бути. Ось, ось так, бачите, якщо поставити під прямим углом, наскільки високо. Ну я не можу. І мені треба ногу ось так тримати, бо інакше я зламаю цей ключ. Так що з кнопкою, яка розміщається тут старт-стоп, набагато буде комфортніше. Я коли пересів від пасажира, там був старт-стоп. Я спочатку не міг врубитися, як це. Мені там нічого тут не мішало, тут я не можу ногу під углом поставити. Ось такий мінус. І так, ще декілька мінусів в копілку Renault Kangoo. Ось нога, яка впирається в пластик. Деколи буває, коліно чувствується, що воно вже болить від того, що воно дуже тверде. Не мішало би тут щось, якийсь або пластик м'який, щоб був не такий дубовий, або не, або не знаю, щось придумати. Фабрики, я маю в виду, не самому, вже власнику придумувати. Бо деколи от буває, треба отак руку прикласти, або вже, або вже вирабатується така привичка, що вже не до кінця ногу впираєш в пластик, а так, чуть-чуть не доводиш. От я вже за собою так замічав, що нога ось в напряженні і вона не касається до пластика, або ось руку. Ну, це така претензія, напевно. А може і не претензія, може комусь і добре буде, тільки мені не добре. Потім, ось бачите, жовте, коли горить, це я відключаю контроль полоси, і плюс, якщо я перевищую скорість, то воно мені буде постійно пікати. От коли я машину заглушую, вийду з машини, потім обратно сяду, заведу і буду їхати, вона вже відключиться. Тобто мені постійно потрібно от два рази на цю кнопку нажимати, щоб відключити. Це постійно. Може, хто знає, як її виключити десь в настройках, але я поки ще не знайшов. І ось теж якось воно... Ну, згодом привикаєш, в принципі, бо ти вже на автоматі лізеш до кнопки, щоб відключити її.
Ну, ось такі деякі претензії в мене до Renault, які визивають дискомфорт. Ну, це особливо мої, може комусь це буде і нормально. Може, це тільки мені такий дискомфорт воно дає. Якщо не мати в сім'ї іншої машини, якщо їздити тільки на даному автомобілі, то ви згодом до цього всього привикаєте і не замічаєте цього дискомфорту. Я вже проїхав на даному, на даному автомобілі чотирнадцять тисяч шістсот кілометрів. А попередній, який у мене був такий ж самий, тільки був пасажир, це в мене фургон, а попередній був пасажир. От все спереді, що ви тут бачите, все один в один було таке ж саме пластик. А, по поводу стійок, ось оця з правої сторони і ось ця з лівої сторони, вони скриплять, коли мороз, коли холодно. Коли плюсова температура, скрипу немає. Як машина тільки прогрілася, навіть нульова вже в салоні, то вже все, скрип пропадає. Ну і потім дуже великий мінус із-за цієї стійки. Буває деколи я за цієї стійки не бачу ціле авто, або на пішохідному переході от люди перейшли дорогу, а ще хтось там має перейти, а я вже їду, бо я вже в це віконечко бачу, нема нікого, тут нема нікого, я вже починаю їхати. Коли тільки почав їхати, тут людина появилася, я швидко по тормозам. Я злякався і пішохід злякався, тому що він бачить, пішохід переходить дорогу, я тут починаю їхати. Тобто, тобто ось такий мінус цієї стійки. Як їхати, потрібно ось такі рухи зробити, да? Подивитися вперед чуть-чуть, отак збоку подивитися чуть-чуть, чи точно немає ніякого пішохода або, або автомобіля. Ось на сьогодні таких пару мінусів я вам розказав. Буду я вам розказувати про цей автомобіль на протязі всієї експлуатації. Як бачите, я тільки почав експлуатувати. Цей автомобіль мені видали, коли було двісті кілометрів. Я вже наїздив чотирнадцять тисяч і скільки, ну, чотирнадцять тисяч п'ятсот кілометрів. Десь, по ідеї, я должен наїздити сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч кілометрів, і мені його поміняють на інший, новий. Ось сьогодні було таких пару мінусів в копілку Renault Kangoo один і п'ять дизель.
До кожного автомобіля згодом привикаєш і потім не замічаєш ніяких мінусів. Воно тобі кажеться, що так повинно бути. Ну якщо є в сім'ї інший автомобіль, то вже не привикаєш, бо ти з хорошого пересідаєш на цей і тобі кажеться мінуси. Ну як кому? Це мені так. Всі ми люди і всіх в нас різні вкуси, у всіх в нас різні смаки.